І я просто зателефонувала по телефону.
Саме цей телефонний дзвінок став доленосним у кар'єрі вчителя української мови та літератури, а згодом і директора, якого так полюбили діти.
У цій школі працювала вже не одна моя одногрупниця. Зателефонувала я і запитала, чи можна прийти на роботу. Він сказав, так, приходьте. Я прийшла зі своїми дипломами і написала заяву, все, я тут працюю.
Олена Геннадіївна мріяла про професію педагога ще з перших класів, дивлячись на свого першого вчителя, який і став для неї прикладом.
В більшості учителів завжди в його житті була ота перша вчителька, а це в мене така була моя вчителька, це, до речі, вона закінчила свою професійну діяльність уже тоді, коли я була керівником у цій же в нашій першій школі. Це Лобода Світлана Васильівна, це була перша вчителька. Вона така, знаєте, була для нас неймовірно гарною, неймовірно розумною. Вона була такою, знаєте, вимогливою, вона любила дисципліну. Я думаю, що за кожним успішним учителем стоїть ота його перша вчителька, яка стала прикладом.
У дві тисячі третьому році пані Олена вперше зайшла до шкільного класу як вчитель.
Коли відразу я прийшла, то я потрапила до десятого класу. До десятого класу, і це українська мова була, і ну, це такі були круті діти, дуже розумецькі, це був клас із профільним вивченням математики, тому ну, дуже класно було з ними, правда.
Увесь шлях, який вона пройшла до омріяної професії, згадує з посмішкою. Каже, що всі практичні навички та вміння вона отримала саме завдяки Прилуцькому педагогічному коледжу.
Звісно, що після дев'ятого класу, це початок дев'яностих років, усі, усі відмінники практично, наприклад, у нашому класі всі йшли до педагогічного училища імені Івана Яковича Франка. Тобто я закінчила чотири роки педагогічного училища, звісно, що з червоним дипломом, бо інакше бути не може для мене. А потім ми йдемо на третій курс, як краще відібраний з чотирьох груп, у нас формується група, ми йдемо до Ніжинського педагогічного університету. Закінчила магістратуру, вийшла заміж і через кілька років вже потрапила до школи. Все. І все моє життя тут.
Гімназія номер один – це єдиний заклад, у якому вона провела все своє професійне життя. Перших вихованців згадує з захопленням, каже, що найцінніше в дітях – це чесність.
Оцінка, ми оцінюємо знання теоретичного матеріалу, якихось практичних навичок, але для мене дитина має бути чесною. І коли я бачу, що мене хтось обдурює, це, ну, для мене це найболючіше. Всі мають бути чесними, відкритими. Тоді простіше жити, до речі, і дітям, і дорослим.
Посаду директора ліцею номер один Олена обіймає ще з дві тисячі тринадцятого року.
Коли ти працюєш з дітьми, Ти їх до чогось організовуєш, ти щось проводиш, це одне. А коли перед тобою, ну, наприклад, сидить шістдесят вісім вчителів, всі з вищою освітою, це люди розумні, люди творчі, люди креативні. То, розумієте, ти сам собі постійно робиш виклики, що треба спрацювати так, щоб твій колектив сказав, що, ну, вона має право бути директором. Я вважаю, що я можу е, побудувати роботу в своєму закладі так, що це було максимально е, корисно для дітей. Е, я можу створити е, комфортні умови для своїх працівників. А ще як згадавши те, що ми зараз, наприклад, тут ми фінансово стали самостійними, це те, чого я дуже давно прагнула і дуже хотіла. Ну, я вважаю, що я можу принести користь своїм працівникам, перебуваючи на цій посаді. Очолювати такий потужний колектив. Треба себе, знаєте, як спортсмени, мабуть, кожного дня якісь там спортивні вправи роблять, то ти маєш теж бути попереду. Для того, щоб бути попереду освіти Прилуччини закладу, ну, то і директор має бути на рівні. Тому працюємо.
Напередодні професійного свята кращим освітянам Чернігівщини вручили обласні премії. Нагородження лауреатів відбулось у стінах Чернігівського історичного музею імені Василя Тарновського. Серед кращих і наша героїня Олена Рогальова, яка отримала щорічну обласну премію імені Софії Русової. До омріяної нагороди вона пройшла шлях довжиною в два роки. Кандидатуру для нагородження підтримав і її колектив.
У нас були збори трудового колективу, і перед цим, звісно, що ми розглядаємо питання про нагородження. І на зборах трудового колективу саме мої колеги запропонували мою кандидатуру для нагородження. Ну, от, знаєте, для мене це найголовніше. Не сама нагорода, ну, правда, не сама премія, а те, що це була ініціатива моїх колег. Тому що, ну, для мене це означає, що вони бачать, що я роблю, і, і вірять у те, що я можу працювати ще краще і приносити користь цій школі.
Олена Геннадіївна – людина, яка цінує, а головне любить свою професію. Професію з покликанням віддати частину свого серця дітям, взамін очікуючи.
Щоб тебе поважали діти, щоб вони тебе чули і щоб вони до безтями любили твої предмети. Ну, це правда, їй Богу. Ну, але, знаєте, я завжди хоч і спох... діти і посміхаються, але я їм завжди говорю, що діти, українська мова – це найголовніше в, нашій, в нашому житті предмет. Не за того, що це викладає директорка цей предмет, ні. А за того, що мова, ну, це зараз для нас, це зброя, це наш захист, це те, що нас ідентифікує, і це те, що показує всьому світу, хто ми є.